У наступні три дні погода на Хмельниччині почне змінюватись. Стовпчики термометрів поволі повзтимуть вгору, а сніг до кінця тижня зміниться дощами. У п'ятницю шостого грудня очікується мокрий сніг, сильна хмарність та місцями ожеледиця. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус одного до мінус трьох градусів і від нуля до мінус двох вдень. Сніг, який впродовж дня зміниться дощем, накриє Хмельниччину сьомого грудня. Температурні показники у суботу почнуть підвищуватись вночі від мінус одного до нуля градусів і вдень від нуля до плюс одного градуса. У неділю восьмого грудня ще трішки потепліє і ближче до вечора пройдуть локальні короткочасні дощі. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від мінус одного до плюс одного градуса. Вдень термометри можуть показати від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.